Леся Українка, "Мріє, не зрадь". Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, скільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера не одіб'ють мене від тебе примари, і не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і назад вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом наді мною. Дай мені крила, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити своєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма.